Території Закарпаття розташовано тридцять два озера, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається Синевир, яке одночасно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. Розташоване воно на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Його ще називають морським оком, через те, що посередині озера знаходиться немов зіниця ока невеликий острівець. Дістатись цього острівця можна на дерев'яному плоті, який одночасно може перевезти до десяти осіб. Весною острівець затоплений через те, що в горах тануть сніги і стікають до озера. Площа Синевиру становить приблизно чотири-п'ять гектара, а глибина озера в середньому від восьми до десяти метрів. Проте місцями найбільші глибини Синевиру сягають до дев'ятнадцяти з половиною метрів. Це навіть більше, ніж в Азовському морі, найглибше місце якого чотирнадцять метрів. На жаль, купатись тут заборонено, та й саме озеро є не дуже теплим, максимальна температура, до якої прогрівається вода, становить тринадцять градусів.
Давайте я вам розкажу легенду про це озеро.
Кілька сотень років тому місцеві гори були у володінні одного графа. Також у графа була дуже красива дочка, яку звали Синь. Звали її так через неймовірно блакитні очі. Одного разу дівчина прогулювалася схилами і, збираючи квіти, побачила прекрасного молодого хлопця на ім'я Вир. Пара відразу сподобалась одне одному, і вони закохалися. Дізнавшись про це, граф розпорядився вбити простого хлопця за любов до його дочки. З тих пір Синь оплакувала Вира, проливаючи сльози безперервно. Так і утворилося кристально чисте озеро Синевир. Насправді, озеро утворилось внаслідок перекриття гірського потоку кам'янистими породами після землетрусу близько десяти тисяч років тому. На території озера Синевир височить скульптурна композиція «Синь та Вир», що вирізана з червоного дерева махагон. Висота цього монумента становить тринадцять метрів, а вага близько тридцять тонн. Озеро вважається найцікавішим об'єктом Національного природного парку Синевир і є однією з візитних карток українських Карпат. Також воно входить в топ сім природних чудес України.